Привітики! Хотіла зробити відео з отакого чарівного казкового музею, але не виходить. Можливо, буду договорювати десь вже і в інакшому місці, бо ми приїхали на 10 годину ранку, щоб встигнути, щоб не було тут нікого, але купа дітей, вони з самого ранку тут, і я тепер розумію пенсіонерів, які не люблять дітей, коли ти встав з позаранку, щоб оминути їх, а вони все одно тут, і їх багато, і вони якісь дуже агресивні, не дивлячись на те, що це фінські діти. Тож спробуємо зробити огляд цих літаків і взагалі музею. Так, спробую сховатися десь на другому поверсі і розповісти вам все цікаве, що тут в музеї є, і взагалі чи варто сюди їхати. Так, начебто більш-менш тихо і можна спробувати щось розповісти вам. Отже, музей. Дуже раджу прийти, дуже цікава авіація тут виставлена, коштує 14 євро. І якщо ви можете бачити, ось як його показувати, отут майже всі літаки, вони мають німецьку свастику. Але насправді це тільки відголоски німецької свастики, або взагалі немає нічого спільного з німецькою свастикою. Це приніс один шведський граф, оцей символ, це був його символ удачі і щастя. І він подарував перший літак фінській незалежній державі ще в 919 році. Намалював на ньому цей знак свій, типу, щоб і фінам приносило воно удачу. І, власне, оцей знак, він був символом щастя, добробуту, удачі і всякого такого хорошого у дуже багатьох державах, країнах до 30-го року. Ну, поки німці не стали його використовувати і він не перетворився на щось жахливе. В музеї можна подивитися взагалі розвиток фінської авіації, і цікаво, що вони в дуже гарному стані зберегли літаки, які там, ну, от перший літак, називаю, забула назву, французький. Вони, власне, замовили у французів всього 30 штук, а потім ще й з цього прототипу зробили ще 34 своїх. Авіація розвивалася, і цікаво те, що оцей перший літак, він функціонував всього там 14 чи 16 років. Потім авіація почала розвиватися, прогрес пішов вгору, і цей літак вже застарів, і почали користуватися іншими. І саме цікаве, що фіни, незважаючи на те, що вони супермолода держава була, не було в них там грошей на все підряд, але вони все одно намагалися розвивати авіацію. І ще цікаво, що залетіло та впало десь не так, типу від московітів. Вони не цуралися то все пригребсти до себе, адаптувати під свої потреби і користуватися.
Тож дуже практичний народ в цьому плані. Підемо зараз далі, хочу подивитися, десь тут є симулятори. Сподіваюся, що, не дивлячись на те, що тут купа дітей, ми все одно зможемо скористуватися цим симулятором. Ну, не люблю я дітей, не хочу я стояти з ними в черзі. І, знаєте, певно, може, це не любов до дітей, а якась як норма суспільства, що типу, я маю уступити дітям. Але якщо мені самій теж цікаво покрутити, посидіти в симуляторі, ну, а виходить, що батьки з маленькими дітьми, типа такі, та-да, ми ж дітям показуємо. І самі там довго сидять і крутять. Та, і, до речі, з другого поверху дуже класно видно та всі ці літаки. Вони насправді не всі в такому гарному стані дісталися музею, вони були пошкоджені і, ну, в поганому стані, але музей в різні роки відреновував їх і підтримує для того, щоб люди бачили, як розвивалася авіація. Боже, я не можу уявити, от бачите, сидить зверху, це ж людина сиділа, пілотувала. І десь, якщо ми беремо до уваги, що ці літаки, вони літали десь туди, не це де то Ялопуки живе, десь на північ-північ, ну то як оце отут сидиш зверху і летиш, чи отам, ну, певно, таки не літали, літали ось цей, це був один із перших літаків, який і у військовій справі використовувався, і він в цивільній авіації також використовувався, і по його прототипу будувалися інші літаки, ну, аналогічні оці француз. Ось цей літак, який відправляли туди на північ. Знову ж таки, ми можемо бачити тут ця свастика, але це знак щастя і добробуту. Нічого спільного немає зі свастикою німців. Добре, підемо десь шукати симулятор, буду вам далі показувати, спробую. Ну, звісно, на симуляторі було купа людей, дітей. Ми вже не стали там діставати їх, може, нам ще пощастить потрапити і подивитися, але ось тут літаки в другому залі реально дуже класні, і це вже більш сучасна авіація. Зараз гляну, коли це було, там 970-ті роки. Хоча і літаки з попереднього залу деякі теж літали до ще 76-го року чи 73-го року. А це вже такі, бачите, більш сучасні, сучасні, ну, якийсь Форд. Ну, дуже гарні. Дуже-дуже раджу, особливо, якщо у вас є діти, сходити, подивитися в такий музей. Дуже класно.
Знаєте, що цікаво? Те, що насправді у фінів було не так багато таких літаків. Оце військовий літак, такий один із перших, який використовувався в військовій авіації, серйозний літак, не дерев'яний з парусиною. А чи є ось такий от літак, який літав десь теж на далекій відстані і покривав потреби людей віддалених регіонів. Але їх було не так багато, там 20-30, ну от цих штук там 50 було. Але фіни змогли якось раціонально скористатися ресурсами і виграти ту саму війну або покрити потреби людей віддалених регіонів і забезпечити перельоти. Спробуємо зайти, але за мною біжать купа дітей. Побачимо, як у нас вийде. О, дуже вузько, хочу вам сказати. Але можна побачити літак, як він виглядав ще років 50 тому. Як люди прилітали, і запах дуже специфічний тут, але класно, що можна зайти і подивитися. Не пам'ятаю, чи так виглядали літаки мого дитинства, коли ми літали десь. Ну, це бізнес-клас. Трошки з подертими сидіннями. Але нічого, не сильно щось змінилося насправді. Хіба оце дерев'яне зараз, а пластикове. Ну і захищають від багажу, падіння багажу, закривають місце стюардеси. Бачите, немає де місця для всяких їжі і всього іншого. Ну і для пілотів зачинено. Хочу вам показати одну штуку, яка підтверджує, що можна було палити в літаку. Дивіться. Ну, ось так. І кожне сидіння має таку штуку. Можливо, це маленький смітничок, а можливо, це дійсно попільниця.
От, певно, буде якось так з розривами і всім таким, але не можу не показати вам такий класний учбовий симулятор. Туди зайти не можна, зачинено, але все одно все видно. Це, звісно, так було колись, зараз вже так не навчають. Зараз же все технологіями, розробками і авіасимуляторами. Але мені здається, що якщо ти навчишся їздити чи користуватися ось літаком з такими рычагами, то ти зможеш користуватися будь-якими в будь-якій ситуації, зможеш десь полетіти. Це саме так, ніби на «Жигулях». Навчився їздити, то тоді на будь-якій машині зможеш поїхати. Знаєте, розглядаю тут гелікоптери такі давняшні і пошкодувала, що не знаю фінської мови, тому що з дітками, з одною мамочкою, з дітками прийшов дідусь, який дійсно розповідав, як то все було колись. Видно, він займався авіацією, і я не розумію, ну так мало, що взагалі нічого можна сказати. Це шкода, так би вже знала якісь дійсні справжні історії. А так просто тільки можу почитати анотації, таблички. Але все одно цікаво. Не хочеться поганого нічого казати, але таке враження, що ці перші літаки дійсно були зроблені з, ну, переробленої їжі і палок. Ну, дивіться, як воно виглядає. Але аби не було такого початку, то й не було і сучасної авіації, не було б цього всього розвитку і серйозних літаків. Все, на цьому, певно, будемо завершувати, вже йти додому. Побачимо, що, може, десь зайдемо поїсточки, але то вже буде в іншому відео. Тож попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!